Смарт-годинник з компасом та ліхтариком Smart Advanture. Іде в фірмовій коробочці. В комплекті йде коробка, інструкція англійською мовою. Українською мовою інструкцію можна знайти на нашому сайті. Вона буде у вас за QR-кодом в гарантійному талоні, а також на сайті одразу на сторінці товару. Отже, в комплекті йде в нас ремінець каучуковий. Він в коробці вкладений окремо від годинника, але він швидко змінний, тому можна без проблем його вдягнути, а також зарядний шнур. Зараз його вдягати не будемо, тому що це новий годинник. Ми його так і повернемо. Вмикаємо годинник. <laughs>
І розмикаємо.
Вмикаємо годинник довгим натисканням на кнопку Power. У нас він уже увімкнений. Розглянемо його функції детальніше. Ліхтарик в нас знаходиться з правого боку. Увімкнути можна його на кнопку з малюночком ліхтарика. Натискаємо та тримаємо. Ліхтарик доволі яскравий. В темному приміщенні його видно дуже добре. І так само вимикаємо. Далі, щоб підключити годинник до телефону, потрібно взяти телефон, натиснути на камеру. Обираємо камеру в вашому смартфоні і перевертаємо коробку від годинника. А також цей QR-код або посилання є на нашому сайті. Наводимо камеру та відкриваємо посилання. Бачимо, це додаток DaFit. Вам потрібно буде його скачати. У нас він уже скачаний, тому ми натискаємо «Відкрити». Відкриваємо додаток, погодитись та продовжити. Обираємо годинник, який підключаємо. В нашому випадку це КТ-76. І на всі дозволи, які у вас робить запити телефон, ви натискаєте так, погодитись, спарити і так далі. Натискаємо Дозволити. Бачимо, що в нас вже підключено, і одразу на годиннику у вас повинен змінитись час на актуальний. 28.11 і 23:31. Все вірно. Далі розглянемо швиденько меню нашого додатку. Далі. Тут ви обираєте ваші параметри, зберегти. Це наш головний екран. Тут ви бачите, що ви зробили за сьогодні. Тобто ваші кроки можна розглянути також детальніше за там, день, тиждень, місяць і так далі. Зараз по нулям, тому що у нас новий годинник.
Далі йде сон, пульс, артеріальний тиск, рівень кисню в крові, стрес, ваші параметри, вага, і можна поставити собі нагадування про пиття води. Тобто вам буде приходити сповіщення, що слід вже попити воду. Далі натискаємо на другий значок знизу. Тут ви можете обрати тренування. Тут навіть вам пропонують вже готові тренування. Тут ви обираєте клас, далі натискаєте тренування і можете одразу натиснути початок і відстежувати вже. Далі натискаємо на третю іконку. Тут безпосередньо все саме про цей годинник. Бачимо рівень заряду, бачимо його назву. Тут можна змінювати циферблати. Також натискаємо на сповіщення і ставимо галочки біля тих додатків, з яких ви хочете, щоб приходили сповіщення. Для того, якщо тут немає якогось додатку, звідки ви хочете, щоб приходили сповіщення, вам потрібно поставити галочку біля слова «інші». Тобто вам буде приходити з нього також, просто ви його не відмічаєте конкретно під додатком. Далі будильник. Ви можете налаштувати будильник безпосередньо, щоб він лунав на годиннику. Також тут можна додати декілька будильників. Так, світовий годинник тут вам показує, ви можете обрати будь-яку іншу країну і вам буде показувати час. Далі зйомка, віддалена зйомка. Ви можете поставити телефон на годиннику, натиснути «Сфотографувати», і ваш телефон віддалено сфотографує. Електронна картка. Тут ви можете QR-код будь-якої соціальної вашої мережі завантажити сюди будь-якої програми, щоб вона була під рукою. Улюблені контакти, тут додаєте контакти, інші тут йдуть налаштування. Формат часу, система вимірювання, мова, автоблокування – це все ви можете налаштовувати під себе. Далі оновлення. Тут йдуть оновлення програми і обслуговування клієнтів, це можна написати безпосередньо виробнику цього додатку. Далі натискаємо на останню іконку, це ваш профіль. Ви можете заповнювати стать, зріст, вага, рік народження, це довжина вашого кроку. Далі мета, ви можете встановити мету, скільки ви хочете пройти кроків, скільки витратити за добу калорій, там, зробити вправ і так далі. Далі тут іде у нас страва, це спеціальний є додаток, яким ми не користуємось через цей годинник. І це про ваш додаток.
Тут ми розглянули вже детально. Тепер давайте переглянемо на годиннику. Натискаємо Power, у нас засвітився екран. Якщо ми зробимо свайп зверху вниз, ми побачимо швидке меню. Тут у нас яскравість екрану, не яскравість екрану, а нічний режим можна увімкнути, щоб були більш приглушені кольори. Далі економний заряд. Тут якраз таки яскравість екрану можна обрати. Поставимо максимально. Далі ліхтарик можна увімкнути також і на цю кнопочку. Контактна книга, налаштування. Налаштування дисплею, налаштування вібрації. Ви можете обрати, щоб у вас була вібрація сильна чи слабка. Далі режим не турбувати. Мову можна обрати, економія заряду, телефон, система і властивості. Тобто тут буквально все те, що і тут, тільки тут в швидкому доступі. Бачимо, ось тут означає, що телефон під'єднано. Бачимо заряд та те, що ми можемо телефонувати з годинника. Повертаємось на головний екран і робимо свайп зліва направо. Тут також бачимо час, погоду і швидкий доступ, швидке меню. Компас, налаштування вправи, діяльність, телефон та меню головне. Далі робимо свайп знизу вгору. Бачимо, ось тут будуть наші сповіщення з різних додатків. Тепер робимо свайп справа наліво. Наша діяльність, кроки, калорії та вправи, сон, це пульс, артеріальний тиск, кисень в крові, ось він уже відчув, погода. Та можна додати, наприклад, ще вимірювання стресу та плеєр. Виходимо знову в головне меню. Можна також натиснути на цю кнопочку, і у вас відкриється меню, те, яке ми тільки що переглядали, ще в більш відкритому вигляді. Діяльність, сон, пульс, телефон. Зараз покажу вам, як можна телефонувати з годинника. Вправа, журнал вправ, тиск, кисень в крові, також тиск, погода. Тут у нас іде не тиск, а стрес, вимірювання стресу. Погода, повідомлення, сповіщення, камера віддалена, та про яку я вам розповідала, плеєр та компас. Натискаємо компас. Вам спочатку буде показано, які потрібно зробити рухи з компасом, для того, щоб його налаштувати безпосередньо у вашому середовищі. Ви налаштовуєте, і потім компас буде показувати вже вірно.
Далі голосовий помічник, таймер, будильник, секундомір, також є відстеження менструації, світовий час. Знайдіть телефон, ви можете натиснути на годиннику, і ваш телефон завібрує, де він знаходиться. Калькулятор та налаштування. Налаштування ми вже з вами переглядали. Отже, як можна годинник підключити так, щоб можна було з нього телефонувати? Гортаємо, знаходимо телефон, натискаємо. Можна обрати останній, кому ви телефонували, цифровий ввід натискаєте, а також можна відкрити ваші контакти. І безпосередньо ви телефонуєте саме з годинника. Спробуємо зараз з вами набрати будь-який номер. Ось так це виглядає. Тут ви можете обрати, чи ви хочете говорити з годинника, з телефону чи з динаміка. І будете говорити безпосередньо через годинник.